Так, заїхали ми на пшеничку, попросили тут вже останні городи. Тут така діляночка гектара 2 до 3. Пшеничка, звісно, бомбезна. Йти не можу, просто повзу. Уже це тут десь 2 гектара, може до 3, вже два газона повних набили, тобто на три бункера вже повних. Зараз четвертий оцей був. Маса просто повзе, страшна. Там вікно не видно, звісно, що сипеться. Звісно, містами повилягала. Ну, звісно, маса хороша. Якщо газу більше дам, то, звісно, ротор стає трохи. От зараз вібрація пропала, хорошо прям іде. А буває, включу, так він так тарабанить прям все.